Друзяки, привіт! Вчора не дорозказував, скільки коштує така столешниця. Купили ми столешницю, заказали її, порізали нам, поклеїли двохміліметрову таку кромочку. На чотири вікна нам її вистачило, навіть ще залишилось тут от кусочок отакий, кусочок такий, тобто можна було на п'ять вікон запросто зробити підвіконня. Коштувало воно сама столешня щось близько чотирьох тисяч гривень і дві тисячі з чимось там було за роботу, загалом вийшло шість з половиною тисяч гривень. Це йде гарної якості столешниця, кроно, якась там кроно світ, Свіс Кроно. Навірно, Україна робить, я не знаю точно. Вона йде вологостійка, такий зелененький колір вказує на це, але вона все одно при попаданні вологи, вона все одно надується. Може не так е, сильно, як та, що не вологостійка, але все одно е, кромку треба клеїти. Як я їх встановлюю? У мене ж, ви знаєте, хто в курсі, я обклеїв все вікно полістиролом. У мене тут полістирол. Вікно також стоїть на полістиролі, на звичайному. І як показує моя практика, багато я вже так наробив вікон. Всі вони стоять, і різні, високі, і маленькі вікна. Полістирол вистачає того, щоб тримати е, вікно. Ніякий полістирол не сяде. Навіть самий поганий. Роблю такі от клінишки, які мені потрібні там по висоті. Засовую в столешницю на суху її, виставляю, як вона повинна бути. Потім обклеюю е, впритул малярним скотчем. Також вікно обклею тут до самого низу. Потім видвигаю, запінюю і засовую. І воно там мертво стоїть. Піна не дає вологи ніякій там заходити, не дає промерзати цьому вузлу, герметизує це, ну а, а лишня піна вона не зможе вимати, вимазати за, що, за рахунок скотчу. Тому швидко, дешево і сердито виходить. На кухні, друзі, роблю, щоб вікно було на десять сантиметрів приблизно вище, ніж під, столешниця на кухонна іменно. Раніше робив, щоб воно було все в один рівень, але е, стільниці, мабуть, називається, як правильно. Ці стільниці, вони, якщо ширші за шістсот міліметрів за стандарт, вони вже йдуть в два рази дорожчі, тому невигідно купувати. Дуже дорого та виходить кухня, і робити їх в один рівень з кухнею точно не потрібно. Краще трошки розігнати, воно е, виглядає добре. Вони бувають двох висот, тобто тридцять вісім міліметрів, як оця, і двадцять вісім міліметрів на сантиметр тонші. Але ті, що тонші, їх буває менше е, кольорів і вони дос-, досить дефіцитні. Тому, коли встановлюєте вікно, Залишайте тут десь чотири з половиною сантиметри, щоб було відстань, щоб можна було потім не ограничуватись в виборі кольору. Тобто двадцять восьму ми можемо поставити сюди, а якби ми зробили менше, то вже тридцять восьма не влізла б. Вон, бачите, друзяки, повилазила усюди піна, тому скотчем обклеювати потрібно. Побільше туди напхаємо піни, щоб вона там заповнила, щоб якщо навіть конденсат, щоб він залишився в піні. Знизу тут також запінюємо. Гарно використовуємо піну, друзі. Отаку я беру Сумафікс. На опті на щось близько ста вісімдесяти гривень. Гарна піна, але якщо її довго тримати, ну, напевно, в мене півроку вона валялась, там якийсь балон. І вона вже після того, як вона вже стоїть, ну, подовго постоїть, вона вже колапсує, вона так не розширюється. Вона трошки розширюється, але якщо довго її тримати, вона розширюється погано. Тому слідіть за сроком давності її. Покажу, друзі, як я роблю відкоси. Я їх шпаклюю клеєм звичайним, там тридцять дев'ятим анзерглобом. Потім ще разочок, ну, це з сіткою, з вуголочком. Потім ще разочок я шпаклюю шпакльовкою на основі білого цементу, ну, щоб зробити його біл-, біленьким. А потім накидаю цей же роз-, цю ж шпакльовку на основі білого цементу, накидаю в вигляді шубки. Чому роблю саме так, що як, я, якщо вдруг буде конденсат, а він дев'яносто відсотків що може бути, там провтикав, не включив там е, теплу стіну, різко похолодало, трошки потекло, і гіпс, він боїться вологи і може отут от внизу, там де зазвичай, може трошки відкришитися. Може, не це і не критично, але я перестраховуюсь і завжди сюди роблю іменно на цементній основі і шпакльовку, і клей.